Привіт, мої любі друзі та книжкові хробачки. Сьогодні ми поговоримо про коротку історію, що розповідає про те, як людина починає бачити світ навколо себе. Дівчина перенесла важку операцію на очах, завдяки якій вона знову змогла бачити світ навколо себе. Тільки ось до неї повернулося не тільки зір, а справжнє бачення цього світу.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Кожну людину вона бачить по-справжньому. Ніжні поцілунки коханого перетворюються на гостре клювання яструба. Подруга обвивається змією навколо її шиї. Та, на що вона раніше не звертала увагу, стає очевидним та до неприємного банальним. Але, на щастя, все швидко закінчується, і вона починає бачити оточення таким, яким воно було. Але дивлячись в люстерко, вона бачить маленьку і полохливу лань. Сам сюжет дуже простий і банальний, але мені сподобався. А якщо вам подобається це відео, то напишіть в коментарях, якою твариною ви себе бачите. Дівчину вмовили на операцію, і перший етап пройшов. Їй поставили лінзи, які повернуть зір, але все безбарвне. Незабаром поставлять нові, після яких відновляться усі барви життя. Але щойно пов'язку зняли, щось пішло не так. У всіх довкола голови тварин. Одна медсестра – добра корова, друга – добра кішечка, третя – вівця. І все це відображає їх характер та поведінку. Але я хотів би докладніше описати образ медсестри, що стала подругою для головної героїні, і образ її чоловіка. Медсестра – гадюка. Так ніжно і гарно вона дбала за своєю пацієнткою, її доброті немає меж. Навіть після завершення лікування вона пропонує залишитися з нею і поїхати разом додому, щоб забезпечити їй безпеку і спокій. Чоловік яструб. Величезна фінансова шишка, що займається важливими фінансовими справами. І після відновлення зору вона побачила гірку правду. Чоловік намагається умовити її дати письмову згоду на те, щоб він керував її грошима і всім, що вона має. Медсестра напросилася до них не просто так, не лише через турботу. Вона має свої плани щодо багатого бізнесмена. Книга дуже банальна, але коротка і варта уваги. Ставлю оцінку два тижні у пов'язці з усього медперсоналу, а ви поставте оцінку цьому відео вподобайкою або не ставте її. Поділіться цим відео, щоб його побачили усі українчики і україночки на світі. Можете підтримати мій канал за реквізитами під відео. Я Дмитрик, а це кінець.